Друзі, всім привіт! Сьогодні відео буде про жимолость. Хочу з вами поговорити про те, як ця рослина виглядає, оскільки багато людей ще не садили її в себе у своєму садочку і не знає про її зовнішній вигляд. Також про деякі нюанси, про те, яка у неї кора, як листя виглядає на теперішній момент, ну і трішки інформації ще щодо її посадки. Тоді йдемо дивитися на жимолость. Ось така жимолость на нашому розсаднику. Це жимолость 2,5 років, 1,5-літрових горшках. Коренева система в неї зовсім відрізняється від лохини, а основне, що відрізняється, це її зовнішній вигляд. Оскільки вона дуже швидко плодоносить, то вона і швидко, відповідно, готується до зими. Тому не переживайте, коли ви придбаєте саджанці, що листя фактично, як бачите, вже немає, а те, що залишилося, воно все такого зовсім непривабливого вигляду. Воно вже чорніє, всякі плями по собі має, тому що воно просто вже відходить, рослина готується до зими. І ось, як бачите, ось таке листя. Бачите, чорні плями по ньому. На більшості стовбура його взагалі немає. І рослина така фактично без листя. Але це є норма для жимолості. І також на рахунок самої кори, ось як бачите, вона вся ось така лущиться. Це є також норма, щоб ви не переживали. Ну, це така природня особливість цієї рослини. Так що з рослиною все гаразд в ось такому стані, коли у неї лущиться кора. І ось так виглядає коренева система у нашої жимолості. Ось як бачите, це 1,5-літровий горшочок, він повністю заповнений все кореневою системою. Коренева система жимолості відрізняється від кореневої лохини. Як бачите, в лохини така більш мочалковидна, а тут вона ось така стрижнева більше, її можна розплутати. Це все розплутується, ну, принаймні на таку висоту при посадці ми розриваємо і садимо. І такий об'єм досить сприяє хорошому розвитку рослини, швидкому її вкоріненню і такому потужному росту ваших рослин. А ось тут що в мене контейнерна посадка жимолості є. Ось такі рослини. Це в 20-літровці вони ростуть, на наступний рік будуть вже в 60-ку пересаджуватися. І можна також ось таким ще чином їх вирощувати. Це такі більші, як вони виглядають. Ось такі у нас саджанці. Саджанці дуже хороших сортів. Звертайтеся, вам розкажу про ці сорти. Також розкажу, як садити цю рослину, що вона любить і як її вирощувати. Тому пам'ятайте, що жимолость вона зовсім по-іншому виглядає, ніж лохина.
Те, що в неї зовнішній вигляд досить швидко втрачає свою привабливість, це не є якась проблема для цієї рослини, це є її така природня особливість. І на рахунок посадки, ще основне, що маю сказати, садиться ця рослина у звичайну родючу землю. Їй не обов'язково кислого середовища, тому вона може рости у звичайному чорноземі. Туди ви можете домішувати перегній старий, звичайного чорного торфу, додати, перемішувати це все в посадковій ямі і так її висаджувати. Так що звертайтеся, саджанці в наявності. Всім на все добре, до побачення.